Василя! Так, що тут? Оцей от, там, де тренди, історія на мільйон, нарізки трендів від Василя, 13 випуск, да? Це воно? Це воно?
Як
Пацани, це воно? Це воно якраз, да? Що це відео, да? І щоб я не помилився, якщо що. Так воно все, окей, нормально.
же сильно я сі вибачаю.
Простите, пожалуйста, извините, пожалуйста. Прошу прощения от всего души, от всего сердца.
Надіюсь, ви мене зрозумієте, бо тому що хоч я й зарядився робити відоси кожні 4 дня, іноді стаються форс-мажори. Приблизно годину назад у нас виключили світло. Ну, думаємо, підемо в АТБ, купимо свічки, будемо при світлі всі такі фраєра, що капець. Там були тільки церковні свічки. Котрі, сука, на гріб кладуть.
Так світло ж включили через 2 години.
Т, А, Не, от, О, А, Ну. 2700 коментів на минулому відосі і майже 37 тисяч лайків. Та це просто. Ну то що, давайте сьогодні подивимось незвичні нам лайфхаки, а лютий піздець під назвою «Все завидуют мне из-за моего тела, вот мои хитрости» з категорії живот.
Нормально. <laughs>
І так як оповідач читає зі скорістю соплі, яка так плавно стікає по склу, я буду коротко переказувати сюжет. Поїхали. На початку мультика ми знайомимось з популярною в школі бабою, яка працює нянькою і яка її подружка запрошує на вечірку в басейні, а головна героїня.
Сэнди. Никак не могла пропустить.
По ходу діла ми дізнаємось, що оповідач не народився золотою ложкою в сраці і щоб підтримувати імідж, тобто пиздіти всім, що вона типа багата, їй потрібно багато зусиль.
Я открыла шкаф, достала все заработанные деньги и отправилась в магазин, чтобы купить крем для автозагара.
Ну всі ж знають, що якщо в когось є засмага, то в нього грошей хоч сракою жуй.
Да, це ж так працює.
От у дяді Колі який загар.
<laughs> Господи, це жесть.
То зразу видно, що чоловік забезпечений піздець. Само собою, події відбуваються в ідеальному світі, де щось приховати від інших – це як два пальця обіцяти. І про справжнє становище речей знає тільки...
Моя лучшая подруга Сэнди.
Значить, маститься баба автозагаром і йде на вечірку, де їй роблять комплімент. Мол, в тебе
Це ще до повномасштабки. Ну да, тут це до повномасштабки.
настільки класний загар, що просто... На що та якогось хрена ображається. Тобто ти спеціально намастилася автозасмагою, щоб люди звернули увагу, і ти образилась?
<laughs>
Шляпа, в мене шляпа є дві.
А, класна в тебе шляпа.
То що ти взагалі до мене причепився? До мене до моєї шляпи, ти що моя шляпа, що хочу, то роблю.
<laughs>
Фу, що навіть посидіти в шляпі не можеш. Ай. І тут головна героїня бачить перед собою нереально крутого парубка. Тупо 6 днів Бог робив землю, а сьомий присвятив йому. І як
Піноцит, якщо в тебе буде такий загар, то точно гроші жалуєш мати. Да.
виявляється...
Это же Джонатан, твой сосед.
І тут в героїні визріває казково розкішний план.
Просто охуенный, если я правильно понял. Надежный, как швейцарские часы.
Кажется, Джонатан может стать в этом году моим новым парнем. Почему бы и нет?
Так, що тут у нас? Значить, цього тижня я буду з цією.
<laughs>
Тут ми перенесемо тут чуть накладочка. На наступний можна, в принципі, і з цими двома. Ну що виходить? Значить, 650 дівчат в рік.
Скільки відео будеш дивитися? Таке то вже все. Це все останнє відео, яке ми будемо на цьому стрімі дивитися, тому що вже ж я ж уже з 2 годин якби стрімлю. Тому якби вже все, треба закруглятися, блін. А то вже скільки вже йде стрім? Тю, вже 4 години 24 хвилини, блін, іде. Фу, тю, блін. Ну, значить, на наступному стрімі будемо якраз задивлятися.
Що мало, блядь. Тут, як пів сраки з-за куща, Джонатана ротом в рот пилососить якась баба. Все, шансів нуль. Але чувак, як виявляється, ще той курварь і...
Все это время не спускал с меня глаз.
І тут головна героїня з розгону пизделичується в нього, після чого в них відбувається діалог рівня бляха Тарантіно.
«У тебя нет собаки?» «Нет», — ответил он. «Ну да, точно, конечно нет. Иначе бы я видела, как ты убираешь ее фекалии
Реально те про те, що можна розповідати. Рентарше, коли 100 дівчат закінчить. Це геніально, до речі, Рені, це геніально. Давай стрім до 20 години, ти що, серйозно? Ні, я не готовий. Я не готовий. <laughs> Ні, і Вадим, Вадік, я не готовий. Ні, в мене вже був такий стрім, я не готовий, <laughs> чесно кажучи. В мене є, по-перше, в мене є і справи до цього, мені треба оформлення все ж таки до стріму підготувати нормально, тому що зараз я нічого не підготував. Плюс ще й треба созвонитися з Іваничем, там ще й Рені ще мене кличе. Тому, якби, розумієш, братан, якщо б не ці всі, якби, зовнішні ознаки, я би, мабуть, задоволений би і до 8 години би і пішов. Але, ну, якби така фігня.
на улице», — сказала я.
Якщо ви часто не можете заснути, бо згадуєте, як колись сказали якусь хуйню протилежній статі,
<laughs> Ага.
Ага, тут в нашої діючої особи антенка знову починає пудити, і вона розуміє, що сказала відверту діч, через що старається закінчити цю розмову нахуй. Але Джонатан не такий простий штрих, як здається на перший погляд, саме тому видає фразу, яка ображає дівчину.
Не хочу тебя обидеть, погоди. Я лишь хотел сказать, что помню тебя. Это ты прыгала у нашего дома на заднем дворе, чтобы сделать несколько снимков в купальнике у бассейна. Наверное, это для Инстаграма, да?
Тобто баба заради фоток в Інстаграм проникла на чужу територію, бо там є яма з водою, а в неї нема, бо бідна.
<laughs> Бо бідна.
Що, блять? Тут до них
Геніально просто, тупо геніальний сюжет. Типу, мені здається, тут якийсь там говорить Україна, стосується кожного, один за всіх, це все взагалі не то взагалі, абсолютно не то. Оце сюжет взагалі.
підходить дівка Джонатана, і той переповідає їй то саме. Але давайте не забувати, що наш центральний персонаж не може дозволити, щоб про це взнали інші люди. І вона обирає найкращу, блять, тактику планетарного курва масштабу.
І яку? Ігнор.
Через деякий час героїня знову здибається з Джонатаном в школі. І як тільки він її бачить, то зразу на цілий клас кричить.
Эй, девушка в бикини, иди садись со мной.
Це був...
Худший день в моей жизни.
І вона сказала йому.
Слушай, если не отстанешь от меня, я разрушу твою жизнь. Из интересного новичка ты превратишься в лузера.
А зараз нас перенесуть на урок хімії, де в головної героїні знову відбудеться діалог з Джонатаном. І вгадайте, що він їй скаже.
И он сказал, что я ему нравлюсь, и что он хочет сходить со мной на свидание.
Ну, <laughs> ніфіга собі поворот. <laughs> Поворот.
Таким чином
Чисто він вирішив тупо, типа, сказати, що типа, дівчина в бікіні, принизити її перед всіма, типу, і після цього такий: слухай, а пішли на свіданку, а? Може, ти не така вже і погана, а? Причому у нього ж, типа, дівчина є.
він хоче загладити свою вину, і хоч парубок і найсексуальніший чоловік в світі за версією хуй знає кого, але...
Обида залита в груди.
Далі,
<laughs> Нормально.
панове, підготуйте собі їбучий бункер, щоби пересидіти найнелогічнішу фразу за всю історію трендів, бо почувши відмову, Джонатан каже.
Так.
Ну, понятно, ты девушка на одну ночь, я согласен.
What the
Окей.
fuck is this?
Логіка, сука, аж з усіх дирок лізе. Тобто, якщо дівчина тобі відмовила, то вона путана, а якщо ходить з тобою і ще з половиною міста, то вона дуже великий молодець.
<laughs> Логіка залізна тупа, реально, непробивна.
Хто це, блять, Придумав? Га? Та героїня у нас теж застрелена на голову і, перебуваючи в неймовірної люті на світ і сраних масонів, робить, вгадайте що?
Кине оцю пробірку?
Правильно!
Я схватила стоящую возле меня колбу с чем-то фиолетовым и выплеснула ему в лицо.
Ви тільки, блять, подумайте, вона бере колбу з невідомим для неї вмістом і виливає чуваку в лице.
Ну я. Ви що? Чи
<laughs> Ти що? Щі. Логіка. <laughs> Ще логіка.
що?
Он забегал по комнате и закричал: «Помогите, лицо болит! Помогите, у меня слазит кожа!»
Як виявилося, це був мильний розчин.
Все захохотали при виде этого.
Так ще й всі захохотали при виде этого. Це що,
<laughs> Типа чуваку погано, і всі, окрім там, щоб йому допомогти, там, викликати швидку, не знаю, ще щось, вони чисто такі: <laughs> "Єбать ти лох! <laughs> Вообще мене лошара тупо. Це що, блін, за моя школа? Я не поняв. Це що за 15-та школа взагалі? Я не поняв. Тільки в 15-й школі я тільки чув такі історії, типу, що просто чув, ну, я просто в чому прикол поясню. У мене знайома, ну, подруга дитинства, якби, вчилася в 15-й школі. І чому вона пішла від 15-ї школи? Тому що там відбувався якийсь звіздець тупо. І там було таке, що типа просто чувак біжить на якусь дівку. Коротше, бере її за портфель, робить backflip, і backflip ом робить іще й і дівчина все одно. Типу, він, коротше, через портфель зробив backflip дівчиною, коротше. І я такий: "Єбать, що? Кого? Єма? Та нафіг. <laughs> Це що за херня тупа?" І це тільки одна історія. Інші історії я розказувати не буду, тому що вони там різного рівня жорстокості, блін. І я, звичайно, це все засуджую і не підтримую.
блять? Це що, клас потенційних маньяків чи що? Подруга героїні Сенді переконана, що Джонатан цього не заслужив, і починає з ним мутити.
Реально.
Чого? Та просто так. До випускного лишається ціле нічого. Головна героїня вперто пробивається до золотих срачних ложок та унітазів з іридію. Тобто багато працює тому, що...
Чтобы все, как обычно,
Була не заспокойся.
восхищались мной и завидовали тому, что моя богатая
Ми в раковинах на класі коректор підпалювали на уроці. Ніхрена собі ви, конечно.
семья
Ти сказав нафіг, я знаю.
обеспечивает меня всем, что я пожелаю.
В той час Джонатан розриває стосунки з Сенді, і подруга, як справжній Робін Гуд, а по сумісництву піздбол, вирішує відімстити. Вертаючись з роботи, вона застає картину, як Джонатан виносив сміття, в нього порвався пакет і сміття висипалось йому на голову.
Стонкс.
Думає головна героїня, фоткає це і кидає Сенді, а та в свою чергу викладає
Тобто тобі б не вистачило то, що ти просто на нього щось оплила, і типу щось у нього було з обличчям. Типу, тобі цього не вистачило нафіг.
У Фейсбук і палить автора фото.
Дружба.
Дружба Сенді закінчена. Джонатан охуєває і хоче помститись головній героїні. Бо тут, сука, їсти не дай, дай помститися кому-небудь. Виявляється, чувак має фотку, яку, згідно зі словами нашої юної маніячки, не має бачити ніхто.
Тільки не показуй нікому, каже головна героїня.
Окей, каже чувак, я не буду показувати фотку нікому при одній умові. І вгадайте, бляха, що
На світанку він її запрошує, чи що?
це за умова.
«Пойдем со мной на выпускной», — сказал он.
Йоб твою, це пизда. Це пизда. Це получається пизда.
Автор, скажи мені.
Ты дебил?
Та якою би сильною не була симпатія, ні один придурок, навіть якщо він обдристаний пацюк, що всявся
Просто ну, який геніус, тобто, ну, після цього всього, типу, мильний розчин, оце от, ну, оця від вся фігня, типу, при яких умовах він такий, пішли зі мною на свіданку умовно, типу, ну тут зрозуміло, що він на свіданку, типу, приглашає, я не розумію, що це за херня.
позавчора, ніколи в житті після таких
Автор упав з дерева, походу.
приколів не скаже цієї фрази. Навіть у фантастичних звірях фантастичних звірів менше, ніж тут. Через 2 дні головна героїня переступає через свої принципи і погоджується йти з цим ідіотом на випускний. Бо а вдруг хтось узнає про цю фотку, нє? Але все не так просто, адже дівчина готує пекельний план помсти, бо...
«Но если со мной происходит это, я сделаю все, чтобы для Джонатана этот день стал худшим в его жизни.
Виявляється, центральний персонаж, крім пі***больства та робінгудства, ще й до хрена дизайнер. Вона фотошопить фотку Джонатана, як ніби той прив'язав цуценя до дерева
Ніхрена собі.
і бив його палкою. Всьо, от тобі й козир в рукаві. І тут у мене при першому перегляді виникло абсолютно логічне питання. Якщо вона фотошопить Джонатана у настільки поганому амплуа, то що не так з тією фоткою, яку він знайшов? Скоро ми це взнаємо.
We'll be right back.
Настає день Ікс, випускний.
From.
Дочекавшись відповідного моменту, наша юнота мішком з-за кута бере ініціативу в руки і привселюдно позорить Джонатана.
Пожалуйста, все минутку внимания. Недавно к нам присоединился потрясающий парень, мой сегодняшний спутник. То он пытался разрушить мою жизнь, разбил сердце моей лучшей подруги. Сегодня я пришла отомстить за Сэнди. Я сделала фото Джонатана с привязанным к дереву щенком. Пес истекал кровью, а Джонатан стоял рядом и, улыбаясь, держал окровавленную палку.
Єма.
Ебаный в рот, да как так-то?
Так как так-то?
Джонатан в черговий раз уївши розкидає пачку копій тієї клятої фотки серед людей. І тепер найцікавіше, що ж було на тій фотці?
На фотографии я наносила на тело автозагар. Тогда я всем сказала, что отдыхаю на пляже.
Ну, цараю включи.
Все узнали, что я лгунья.
Тобто весь цей піздець вона влаштувала через фотку з автозагаром,
Я сходжу з глузду, блядь. Друзі, я сходжу з глузду. Що тут відбувається? Це навіть не смішно. Який, блін, геній це, блядь, писав. Хто? Кого? Звідки? На якому смітнику знайшли цього, блін? <laughs> На якому смітнику знайшли цього, блін, сценариста, блін, сюжетного, блін, я не знаю. Господи.
сука! Головна героїня обісралась. По крайній мірі думала так, адже буквально зразу її лепша подруга Сенді вийшла і сказала.
Фото и правда отличное. Оно ведь настоящее. Так делает не только моя подруга, но и все мы, кто ни разу в жизни не использовал автозагар или косметику.
Здавалося б, ось він, хеппі-енд. Зараз і дівчина признається, що фотка Джонатана – це фотошопи. Всі один перед одним вибачаться, а глядач зрозуміє глибоку, як мій пупок, мораль. Але хуй там плавав.
Сэнди сказала эти слова, и все снова ополчились на Джонатана. Один из моих друзей подошел к нему, схватил его и бросил в грязь.
Болото.
Он сказал: лучше беги, пока я не привязал тебя к дереву, как ты того бедного песика. Раздетый и вываленный в грязи Джонатан – самое лучшее зрелище, которое я когда-либо наблюдала.
Жесть.
Он заслужил все это, не с тем связался.
Жесть.
Мораль цієї
Слава Богу, що дурдом закінчився. <laughs> Слава Богу.
басні такова. Навіть якщо ти в корені не права, завжди можна наїбати, а друзі, друзі тебе в цьому підтримують.
Підтримують.
По крайній мірі, так подумають діти, які цей бред душевно хворого подивляться. Ютуб, знімаю перед тобою шляпу. Молодець.
<laughs> Ну що?
Я тим часом, напевно, піду тушити сраку, тому з вами був Василь. Всім удачі, всім пока.
Ну що ж, а ми на цьому закінчили відос і на цьому ми завершуємо нарешті стрім.